Всім привіт! Презентую вам лот, це худі жіночі та чоловічі. Вони йдуть всі утеплені всередині флісові, їх матеріал бавовна та поліестер. Також є така моделька укорочена кофточка жіноча. В лоті буде 9 одиниць, розміри від L до 3XL. Розміру L у нас буде 3 кофти, розміру XL у нас буде 2 кофти в лоті, розміру 2XL 3 кофти та розміру 3XL буде одна кофта в лоті. Ще така йде кофточка чоловіча. Вони всі йдуть з такими цікавими принтами різних забарвлень. Вартість такого лоту 2520 грн. Така йде моделька на замку. Собівартість однієї кофти 280 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!